Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Доброго дня, дорога Україна! <clears throat> Сьогодні я звертаюся до вас на підтримку Тані Іванчук з Бородянки. Це дівчинка нашої бригади 77-ї. Я мама військовослужбовця 77-ї бригади, який зник безвісті, і ми всі разом шукаємо наших зниклих. Дівчинка сьогодні сказала правду. Ті факти і ті документи, які є у нас на руках, всі ті підтвердження. Це правда, це не фейк. Вона сказала це не видумавши, а це те, що є. Коли ж хлопці не хотіли йти на позицію, бо коли не давали відпочинку, вони просилися, що дайте нам відпочити, то це коштувало спочатку 30 тисяч гривень із 100, а хлопцям 70. Потім почали нагліти 70, а хлопцям 30. Це правда, і цю правду не викоріниш нікуди. Тим, що за евакуацію, да, і вчора отримали підтвердження, що хочеш жити – плати, тебе евакуюють. Не хочеш жити – залишайся безвісті зниклим. Це два. Те, що покупали для себе все, були голодні, це факт, тому що хлопці виходили, баночка перлової каші, в мене є теж це все документально, підтвердження. 4 рожка, трошки патрончиків, так сиділи в окопах. І позиції здавалися, це однозначно. Обмундирування не було, гуманітарна допомога, харчування і одяг десь ішов наліво, це то теж правда. Але саме головне – евакуація. Коли навіть дзвоне медик на машину, що треба край, той відповідає, що скажи, що не завелася. Це так просто, не вивезти двохсотих, поранених. Це дуже просто. І оця дівчинка сказала правду. Правду від нас всіх, від 77-ї бригади. Що рожки по 750 продавали нашим хлопцям. Це теж правда. Все продавалося. Все продавалося. Тим, що тільки слово наперекор могли побити. Це факт, з цим стикнулися наші хлопці. Якщо ти багато балакаєш, напередок. І 21 день з передка не виходиш. Милися вологими салфетками, протиралися, бо вже дійсно смерділи.
Хлопці були після двох контузій поранені, перемотали і далі напередок. Це що? Це издевательство називається. От я подумала, ця дівчинка сказала правду, Тетянка сказала правду, бо це ми збирали всі ці факти гуртом, в місті. Є все документально підтверджене, але не чує нас ні СБУ, ні ДБР, ні Залужний, ні пан президент. Не знаю, до кого ще звертатися, до кого стукати, як просити вас, народ, проснутися. Бо це в кожній бригаді. К сожалению, в кожній бригаді. Хлопці платять за все. За все, що треба для них, вони за все платять. Ви рахуєте їхні 120 тисяч, шановні? Їм не вистачає навіть для себе. Вони в карманах держать тільки для того, щоб було на евакуацію заплатити. Бо не заплатиш, в полі залишишся. Сміх? Ні, мені не смішно. Я ці 7 місяців я не живу. Я существую. Я представила, яке пекло пройшла моя дитина тут, на землі, тут, в Україні, в руках українців. І мені стало плохо. Ви знаєте, я підтримую цю дитину. І ми будемо битися до кінця. Щоб ви знали, чи боюся я смерті, чи боюся я, що мене вб'ють? Ні, не боюся. Це буде просто вже освобождення тих мук, які я проходжу, шукаючи сина. Дякую вам за увагу. Але, українці, просніться, репостіть, кричіть. В кого біда така в домі, кричіть. Не мовчіть. Не мовчіть. Бо потім буде пізно, і на моєму місці будете ви. А якийсь командир буде сидіти на мішках грошей.